Обчисліть 2 синус квадрат х відняти 2, якщо косинус квадрат х дорівнює 0,4. Винесемо спільний множник 2 за дужки. 2 помножити. Залишається синус квадрат х, 2 винесли, виносимо, виконуємо дію ділення, 2 ділимо на 2 буде 1. У довідкових матеріалах є формула синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Основна тригонометрична тотожність. Перенесемо мінус одиничку, да, і стане мінус 1. Дивіться, і синус квадрат альфа відняти 1 дорівнює. А косинус квадрат альфа переносимо, змінюємо знак і буде мінус косинус квадрат альфа. Отже, різницю синус квадрат х відняти 1 ми можемо замінити як мінус косинус квадрат альфа. Отже, 2 помножити на мінус косинус квадрат альфа дорівнює. Тут мінус 1. Отже, 2 помножити на мінус 1 – це буде мінус 2 косинус квадрат альфа. Косинус квадрат альфа – це 0,4. Отже, мінус 2 множимо на 0,4. Від'ємне на додатнє буде мінус 2 на 4 – 8, одну цифру після коми відокремлюємо, відповідь мінус 0,8, варіант А.